Ну що, погнали? Кабачочки самі себе не приготують. І вперед. Швидесенько ріжемо ароматну зелень. Я більше люблю, коли там багато кропу, але ну, це вже залишки. Молодий в мене не виріс, а старий вже відходить. Тому кріп і петрушечка. Так, гарненько протушкувалася. А тепер знімаємо кришку, щоб зайва волога вийшла, бо там у нас буде сметана. От е, саме сметана. Хтось любить кабачки з майонезом, але е, майонез і термообробка, вони несумісні, це шкідливо. Тому, якщо ви щось готуєте і піддаєте термічній обробці, то це має бути або йогурт грецький, або сметанка, або вершки, але ніяк не майонез. Не знаю, як для вас, а для мене зелені багато не буває, тому зеленушка. Зараз туди швидесенько декілька ложок сметани домашньої, ну, декілька, не декілька. Тут головне вчасно зупинитись, ви ж розумієте, да? Часничка туди. Не смійтесь, часнока давилка, яка вже є, бо нового толкового поки не купили після того, як все винесли, тому маємо, що маємо, отакий от раритет, такий от раритетище. Ну, але що, виконую поки свою функцію. А так, часом треба, звісно, купити нову. Часника якомога більше, але то таке, хто, хто як любить, ви ж розумієте. От на цьому етапі я, мабуть, мала б сказати, аромат стоїть на всю кухню неймовірний, бо тут же сметанка домашня, зеленушка, часничок, але я вам цього не скажу, тому що я не маю ні смаку, ні нюху. Ну, а так, насправді це дійсно смачно. Я не знаю, уже всі, мабуть, задовбались готувати кабачки, але мені подобається цей, знову ж таки, простий, дуже простий, але завжди ефективний спосіб приготування.